Одна з чудотворних ікон Божої Матері Галатська свою назву дістала від місцевості Галата, частини Константинополя, де перебувала тривалий час. На честь образа був збудований монастир, який проіснував до сімнадцятого століття. Точна копія з цієї ікони знаходилась у Росії у московському храмі на честь святителя Тихона Амафунтського біля Арбатських воріт. Після знесення церкви у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році ікону перенесли до Збройової палати Московського Кремля. Ікона – це вікно у безсмертя.
З молодих років вона прагнула до чернецтва. Проте батьки преподобної Марфи переконали її вийти заміж. Незабаром чоловік Марфи помер. З того часу усі сили праведниця поклала на виховання свого сина, преподобного Симеона Дивногорця, Стовпника. Життя Марфи стало взірцем благочестя для сучасників. Щоночі вона ставала на молитву, яку здійснювала із сердечною теплотою та сльозами. Особливо Марфа шанувала хрестителя Господнього Іоанна, який часто являвся їй у видіннях. Свята одягала вбогих, відвідувала лікарні, ховала спочилих. Ще за життя праведниці їй було відкрито час її смерті. Поховали преподобну на місці аскетичних подвигів її сина на Дивній горі, що в Антіохії Сирійській, всередині шостого століття. Якщо будеш смиренним, з'єднаєшся з Господом.
У сімдесятих-вісімдесятих роках минулого століття у радянських етнографів закріпилась традиція відзначати своє професійне свято саме сімнадцятого липня, і це не випадково. Адже цього дня тисяча вісімсот сорок шостого року народився визначний етнограф і мандрівник, автор близько ста шістдесяти наукових праць Микола Миколайович Миклухо-Маклай. Він був активним захисником колоніальних народів, побував на Канарських островах, у Марокко, на берегах Червоного моря. Найціннішими з наукового погляду стали його подорожі до Австралії та Океанії. Миклухо-Маклай першим серед європейців науково обґрунтував, що папуаси та інші народи Океанії є повноцінними людьми і не поступаються в розвитку європейцям. У дві тисячі одинадцятому році у місті Джакарта в Республіці Індонезія на честь ученого було відкрито пам'ятник.
Історія душі людської буває не менш цікавою і корисною, ніж історія цілої нації.
Захоплення філософією та психологією відкрили йому шлях до віри. У тисяча дев'ятсот восьмому році Василь Васильович Зеньковський став головою Київського товариства з вивчення релігії та філософії. На цій посаді він домігся введення філософської спеціалізації в Київському університеті. Ставши міністром віросповідань в уряді гетьмана Скоропадського, свою функцію Зеньковський вбачав у тому, щоб перед церквою захищати інтереси держави, а перед державою – інтереси церкви. Особливу роль він зіграв як історик російської філософії, представляючи її як унікальний досвід створення християнської філософії. Основні ідеї Зеньковського знайшли своє відображення у таких творах, як «Історія російської філософії», «Апологетика», «Основи християнської філософії». Християнська філософія – це філософія, що витікає з віри.
У наступному випуску написаний ним образ Пресвятої Трійці уже шістсот років є одним із зразків православного іконопису, преподобний Андрій Рубльов. На письменницькій ниві вона трудилася близько шістдесяти років, випробувавши перо в усіх літературних жанрах. Олена Пчілка. Вони терпіли муки зі стійкістю, християнським смиренням і повним прийняттям волі Божої. Сьогодні день пам'яті святих царственних страстотерпців. Місце, де люди різного віку можуть відчути себе дітьми. Популярний тематичний парк розваг «Діснейленд».